І знову Мукачево, красиве і неповторне. Сьогодні у мене особлива прогулянка містом Мукачево. Я пройдуся вздовж річки Латориця. Латориця чи Латориця, не поправляйте мене, бо наголос буде правильний і так, і так. У давнину Латориця протікала між горами Галіш, Червоною та Ловачка, але тоді потрібні були млини. І у сімнадцятому столітті за допомогою каналів річку відвели ближче до міста, через що Мукачеву часто загрожували повені, а у багатьох місцях території підтоплювалися. У тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому році граф Шенбор порушив питання про те, де ж в Мукачеві можна збудувати міст. І тоді урядовець Редекер з Кошиць, це Словаччина, запропонував свій план врегулювання річки, за яким Латориця мала бути відведена у безпечніше русло, прямий канал між Мукачево та Розвиговом. Після закінчення цих робіт у Мукачево довгий час повені не було, але пізніше річка знову завдала великої шкоди місту. І упродовж довгих років для їх запобігання використовували так звані остроги, а береги укріплювалися палями та фашинами. Збереглася інформація ще й про те, що у тисяча сімсот дев'яносто шостому році силами комітету був збудований міст через Латорицю. До того часу у Мукачеві була корабельна переправа. Після побудови мосту також користувалися переправою. Ще й у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках поблизу міського пляжу людей перевозили дерев'яним човном. До речі, історія мосту, який ви бачили, дуже цікава. У верхній північній частині Мукачева у тисяча сімсот вісімдесят другому році управління Домінії збудувало стодесятиметровий дерев'яний міст, який за багато років був пошкоджений численними повенями і не відповідав потребам часу. І вже в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році граф Шенбор звів новий дерев'яний міст довжиною вісімдесят чотири метри і шириною п'ять з половиною метри, приблизно в центральній частині міста Мукачева, на місці нинішнього. І в зв'язку з будівництвом цього мосту було введене оподаткування. Місто зобов'язалося в майбутньому, крім виділення частини необхідних коштів, щорічно на догляд мосту та дамби забезпечувати одного поденника від кожного з платників податків, крім мера та дванадцяти радників. Вони були особливими. А мешканці Мукачева та Розвигова могли вільно користуватися мостом. І вже у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році держава викупила його у Домінії, а з тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року міст було звільнено від будь-яких податків. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році на місці пошкодженого мосту був зведений новий дерев'яний міст. І якщо малий рівень води в річці, можна побачити залишки паль колишнього мосту.
У тисяча вісімсот дев'яностому році в Мукачеві було відкрито ще один міст. І через півтора десятиліття після передачі останнього дерев'яного мосту в користування на зміну було споруджено сучасний на той час триарковий залізний міст вишуканої конструкції. Відступаючи з Мукачева під натиском радянських військ німці, у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році підірвали трьохпролітний залізний проліт. А потім була відбудова цього мосту. А ось уже в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році сталася найбільша повінь на Закарпатті за всю історію його. Після цієї повені було проведено очищення русла ріки і укріплення та підвищення дамби. Я прийшла у Мукачівський парк відпочинку. А зараз подивимося частину Мукачево з висоти пташиного польоту. Оглядове колесо Мукачево. Поїхали! З оглядового колесу можна помилуватися краєвидами міста та його околиць згори. Звідси місто виглядає зовсім по-іншому. Вежі костелів, замкова гора, та й там недалеко видно замок Паланок, монастирі, набережні Латориці, навколишні гори. З висоти просто все це зачаровує погляд. А це видніється частинка аквапарку. Мукачево – це старовинне місто, яке знаходиться на березі річки Латориця. Перші поселення, виявлені у цьому регіоні, відносяться до сорока дванадцяти тисяч років до нашої ери. І унікальною пам'яткою шостого-другого століття до нашої ери є залізоробний центр, розташований поміж гір Голіш та Ловачка. В межах території міста виявлені слов'янські поселення, які відносяться до восьмого-дев'ятого століття нашої ери. Перша письмова згадка про існування цього міста в дев'ятому столітті зустрічається в хроніці «Діяння угорців» угорського літописця кінця дванадцятого століття. Існує дві гіпотези походження назви міста. По однієї з них поселення виникло поблизу замку, будівництво якого принесло багато мук і страждань простому люду. А друга теорія походження назви пов'язується з виробництвом муки, яке здійснювалось тут на водяному млині. Засновано місто в другій половині дев'ятого століття на перетині давніх торгівельних шляхів з Центральної Європи у Київську Русь і далі на схід. В десятому-одинадцятому столітті Мукачево з навколишніми землями входило до складу Київської Русі.
Але постійні міжусобиці між князями привели до послаблення держави, і як наслідок цього Закарпаття, в тому числі й Мукачево, були захоплені угорськими королями. Центральний парк Мукачева, по якому я зараз прогулююся, це один з найбільших та найстаріших парків. Його площа майже одинадцять гектарів. Тут є дуже красиві дерева, облаштовані пішохідні доріжки, лавиці, дитячі каруселі та атракціони. І ось я з парку знову вийшла до річки Латориці. А тут природа намалювала неймовірні пейзажі. У річці відображаються дерева, будинки, небо. Все таке казкове, неймовірно казкове, просто зачаровує. І ось я вже прийшла на площу Кирила і Мефодія. Переді мною пробігли дві маленькі красиві україночки.
Сьогодні ця площа стала площею скорботи, болю і вічної шани і слави воїнам, мукачівцям, які загинули, захищаючи нашу Україну. Квіти, лампадки, пам'ять. У них були звичайні мрії, звичайні бажання, але їхнє життя обірвав ворог. Я дякую їм за те, що є сьогодні. Я дякую за кожний світанок і за кожний прожитий день. Слава героям, слава нашим захисникам!